Вітаю! Ви на каналі ArtZaika, і сьогодні в нас найсмачніше заняття за весь рік. Сьогодні ми малюємо суші. Приєднуйся. Візьмемо лінійку і ось тут намалюємо лінію. Це буде в нас одна лінія сушів. Далі ширину цих сушів малюємо. Друга лінія. Давайте почнемо з цієї лінії, а там подивимось. Так, дивіться, ось це в нас низ наших сушів буде. Тобто у нас ось тут три шматочки буде. Нам, щоб їх намалювати, ми почнемо з вами ось тут з напівкола і промалюємо ось тут посерединці додаткову пряму лінію. Далі ми ось тут її перенесемо. Ось пряма лінія, ось пряма лінія. Суші трошки складні тим, що нам прийдеться з вами геометричні фігури вимальовувати. Ось тут, дивіться, ми вниз повторюємо ось цю лінію. Тобто ось тут у нас напівколо і ось тут напівколо. Ось тут напівколо, повторюємо ось тут напівколо. І з'єднуємо ось тут більше квадратиком закругленим. А ось тут ми тепер прямі ось так дві лінії промальовуємо, тільки вони в нас тут не прямі, а теж ось такі трошечки округлі. Ось ми закругляємо, округляємо ось цей куточок і потім знову промальовуємо таку округлу. Ми не будемо сьогодні вимальовувати якісь складні елементи, ми ось так от легенько промалюємо, продовжуємо його малювати. Значить, ось цей квадратик ми почнемо малювати з ось цього куточку. Тобто відступили і намалювали куточок. І тепер цей куточок ми з вами продовжуємо ось сюди, ось сюди, ось сюди і ось сюди. Тобто промальовуємо точно такий же квадратик за розміром. Бачите, в мене трошки він більший за розміром. Ми повторюємо ось цю лінію, щоб вона у нас на одній висоті була. Ставимо ось тут з квадратиків лінії вниз, по прямій, по прямій вниз. І ось тут закруглюємо. Ось у нас з вами друга суша.
У мене якесь не суші, а якесь непонятне що.
Нічого, це ж початочок. Там головне буде потім деталі домалювати. Буде трошечки під куточком. Зробити куточок ось тут посерединці. Малюємо куточок. Далі промальовуємо в одну сторону лінію, в другу промальовуємо квадратик.
Почекайте.
Угу. Головне в нас витримати однаковий розмір, щоб вони у нас за розміром були однакові. І третій малюємо квадратик і опускаємо лінію вниз. І знову підмальовуємо фон.
Ми намалюємо там, де воно лежить. Ось тут беремо і промальовуємо квадратик такий. Куточок спочатку.
Половину криші буде не видно.
Так. Ось тут. Тепер ось цю лінію перенесли ззаді. І з'єднали ось цю лінію, перенесли ось сюди. Це в нас дощечка, на якій воно буде лежати.
Бо я бачу, це така. А палички будемо малювати?
Будемо, спробуємо так, палички намалюємо. Ось тут пряму лінію невеличку, приблизно в пів сантиметра. І продовжуємо ось цю лінію, переносимо вниз. Робимо об'єм нашій дощечці. І закруглили. Палички, да? Ось так намалюємо одну частину пряму, далі ширина палички і ще одну. Ось таким чином.
А ви колись робили суші?
Ні, я не любитель цього діла. Так, одну ми продліваємо.
Я один раз.
Угу. Їла, тобі подобається?
Я раніше тільки з креветками їла, а з рибою не любила, а тепер люблю.
Класно. Так, дивіться, увага, ось тут у нас вище паличка, одна нижче. І тут так само одна ось сюди, і ми овальчиком з'єднуємо. І ось сюди овальчик вмальовуємо нижче. Тобто одна паличка вище, одна нижче. І ось сюди овальчик такий вмальовуємо. Він у нас темно-коричневого кольору буде. Шматочок, наприклад, ось тут буде у нас рибки, шматочок огурчика, да? Що ще тут?
Але
Авокадо, да? Угу. Ось по шматочку домалювали. Все, і можна далі вже брати і промальовувати деталі. І давайте суші напишемо, да? Давай, отут вгорі S. Давай таким більш квадратним стилем будемо малювати. Су. Це щоб всі наші літери знаходились на одній лінії. Бачите, в мене плавають. Що це означає? Що треба перемалювати. Для цього намалюю ще ось цю верхню лінію, нижню лінію і верхню лінію. Тоді вписуємо літери вже в обмеження. Все. Так набагато краще.
я намалюю просто таку вивіску, типу.
Угу, можна.
Або можна, я не знаю, якось можна.
Якось ось так.
Я навіть не знаю, намалювати.
Давай. Ось це зелененьке, да? Ось таке васабі воно у нас.
Так.
Угу. Да, вони їх ось такими квіточками кладуть. О, і намалюємо дві червоні такі плямки. Вони, типу, прикрашають.
А це не плямка, це є, як він називається ще?
Угу.
Імбір.
Да. Можна ще сімочками, да, прикрасити, наприклад.
Точно, імбір. О, ще можна намалювати соєвий соус, хто хоче.
Так, о, класно, соєвий соус, да. Все прикрашено.
Тільки як його об'ємно так намалювати у цьому кругу? Як воно?
Угу. Ну, можна ось таку піалочку намалювати. Ось тут овальчик, і в овальчикі ось так от буде налитий соус на половинку. Ось так.
О, дякую. О, я ще одну хочу сушу намалювати таку з рибою.
Давай, але вже час розфарбовувати, тому перейдемо на розмалювання. По-перше, замалюємо все біленьким. Якщо у вас є олівець, фломастер, щось таке біленьке, то зафарбовуємо біленьким.
У мене олівець є і коректор.
Угу. Ось, олівцем краще тоді. Ось, спочатку зафарбовуємо біленьким. І дивись, нам треба буде потім ще сіренький колір.
Знайди ще
Прям біло-сіренький такий. А, малюємо біленьким.
Може, це буде Хто не може ніяк повторити це слово.
Угу. Да, це буде найкращий варіант. Ось тут прям чорним зафарбуємо.
Ага, згодна.
Це найзнаменитіше ж, да? Вони найпопулярніші. Саме це чорне, це, по-моєму, у нас якась водорості. Так?
Так.
Угу, да. Ось. Ось тоді.
А я ще з Філадельфії люблю. А які у вас улюблені суші?
Ой, я, на жаль, не люблю, тому розказуйте, які любите ви.
Я Філадельфію.
Угу. Дівчатка, хто ще що любить?
Я полюбляю суші.
Не полюбляєш? Угу. Ну, це нормально. Я теж не полюбляю. <laughs> Але знаю, що дуже смачні, бо в мене чоловік обожнює суші. Так, дивіться, да.
А в мене я обожнюю і моя мама.
Угу, кажи. Угу. Так, дивіться, щоб класно їх замалювати, ми ось тут по краях темно, ну, сильно так придавлюємо чорненьким по краях. А ось тут посерединці у нас такий з вами легенький чорний, і потім можна ще ось так сіреньким поверху намалювати і зробити такий перехід від темного на світлий, або сірим, або в мене ось тут серебристий, або можна біленьким зробити. Тобто наше завдання зробити ось такий перехід між кольорами плавний, між темними і світлими, щоб зробити ось такий об'ємчик нашій суші.
У мене ось так ось вийшло.
Угу, добре, добре вийшло, молодчинка.
Чи ще можна було зробити якийсь об'єм?
Ну, ні, тільки ось так от. По краям темненьке, а по серединці світленьке, світло-сіре. Так само наступно малюємо чорним з одного краю.
Це в мене більше кольору.
Угу. Потім світло-сірим.
А ви колись їли чіпси з водорості?
Ні, не їла.
Моя мама їх полюбляє.
Ох ти, а де таке взагалі продають?
Це продається, я знаю, у нас є такий магазин в Болгарії, де є українські продукти і, на жаль, російські і білоруські.
Угу, так.
І там продаються вони.
Угу. Як вони виглядають, щоб ми знали, що шукати?
Вони, ну, це вони чорні такі, трохи там зеленого є, чуть-чуть.
Угу.
І вони такі, як, скажу вам чесно, як риба.
Ага, ти куштувала?
Так.
Тобі не сподобалось?
Не сподобалось.
Не сподобалось.
Ну, чомусь моїй мамі вони подобаються.
Угу. А поділіться, дівчата, хто з вас може ще щось таке цікаве куштував в своєму житті, що таке було цікавим? Наприклад, там, я не знаю, якісь фрукти, овочі не такі нестандартні.
Я?
Так, давай з тебе почнемо. Може, ще, дівчатка, хтось захоче поділитися. Хто ще їв?
Я нічого такого, в принципі, не їла, але зараз я спитаю, я один фрукт незвичайний їла. Ну, ні.
Якого кольору? Ну, розкажи, може, я тобі допоможу.
Зелений, і у нього ти, типу, розкриваєшся, і там какая-то вкусная така кругла штука. Ну, я не знаю, як він називається, якщо чесно.
Угу, добре. А фрукт дракона хто їв? Такий червоний.
Ну, я їла.
Ага, Віра, ти? Давай, Віра. Дуже гарно. Так, добре. Домальовуємо зараз рибку, зараз таку лососеву всерединці. Ми залишимо... А, ще треба тіньки домалювати. Так, добре. Тоді домальовуємо наші кулінарні витвори мистецтва. Так, хоча б трошки. А сало?
Трошки, сало я обожнюю.
Так, сало. Софія, сало? <laughs> Да? Да? Клас. Так, дивіться, промальовуємо палички, робимо світлу частинку. Далі замальовуємо. Да, слухай. О, Анна, дуже гарно, молодець. Дивись, давай якусь назву, або світ, або джеле, якусь назву давай додамо, або сама придумай назву своєму зараз їжі. Да? Дивись, і давай додамо або якийсь фрукт до нього, щоб композиція була повна, або якусь табличку йому домалюємо.
Домальовуємо наші палички, робимо світотіні, робимо світлі місця, темні, промальовуємо насіннячко, далі васабі і соус. І наступне буде промалюємо суші назву, можна фломастером, олівцями, залежить від вашого бажання. Для васабі використовуємо три кольори: темне, зелений, світло-зелений.
Промальовуємо зернистий рис і переходимо на соус. Соус у нас всерединки світло-коричневий, по краям більш темно-коричневий. Можна навіть нанести трошки чорного внизу і додати тіней. Наводимо чорним контур, бажано тоненьким фломастером або олівцем чорним, або темно-сірим. Контур нашої дощечки, назву суші можна червоним або чорним фломастером навести. Залишилось домалювати наш васабі трьох кольорів: зелений, світлий, салатовий, темний. Також можна додати чорним більш контуринг. І домальовуємо з вами світотіні по всій дощечці. А я нагадую вам поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар та під'єднатися до наших Telegram, Instagram, TikTok мереж. І всі посилання знайдеш під відео. Надсилай свої роботи і зустрінемось з тобою у наступному відео.